Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застелайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився, славімо Його! Слава Україні і слава нашим захисникам! Друзі, сьогодні у нас 25 грудня, тому ми святкуємо Різдво за старим стилем, так як святкували наші дідусі, бабусі, прадідусі. Тому вітаю усіх вас із цим світлим святом. До храму ми вже сьогодні сходили, куті поїли, ну і паралельно займаємося відправкою ваших замовлень. В нас є клієнт із сусіднього села, він замовив 4 посівні одиниці насіння соняшнику «Старк». Тому ми вирішили, що не відправляти поштою, а відвести самі. Фермер, наш підписник, скористався знижкою 15% за промокодом «Син фермера» і отримав якісне та високоурожайне насіння від компанії «Євросем». Тому, власне, кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний в описі під відео. Я проконсультую і допоможу вам з вибором. Ну і, власне, в рейс ми з чоловіком з'їздили 2 дні тому, зняли цікавий контент, тому приємного вам перегляду і ще раз усіх зі святом.
І так, друзі, всім привіт! Слава Україні та слава нашим захисникам! Вирушаємо в черговий рейс. КАМАЗ підготували, завантажилися. Коротше, що ми? Солярочку заправили, все як має бути. Ну, звичайно, їдемо в рейс із дружиною. Наша заробітчанка. Як там продажі йдуть?
Так, всім привіт. А наш робочий день продовжується. Ми вирушаємо на Королівський смак, цього разу з накладними. І сподіваємося, що черги там не буде. І сподіваємося, що дорога буде, все в нас буде благополучно сьогодні, да, в рейсі. В принципі.
Да. Так що, друзі, вирушаємо. З вас обов'язково, знову ж таки, вподобаєчка, підписка, підтримуйте нас, тому що ми стараємось для вас знімати актуальний та якісний контент. Тому вирушаємо. Бажайте нам гарної дороги. Ми...
Може, будемо співати сьогодні в дорозі?
Да, до речі, друзі, підписуйтесь на TikTok канал дружини, там вона буде і співати, і танцювати. Все буде, це все буде. Так що ми вирушаємо.
Що ти за мене кажеш?
Всім гарного перегляду і поїхали.
Друзі, ви лайк поставили, на канал підписалися? Якщо ні, то виправляйте це неподобство. А ми продовжуємо. Проїхали ми вже Бутенки, зараз їдемо, під'їжджаємо до Кременчука. Це в нас такий незапланований терміновий рейс. Планували ми вже вести соняшник після Нового року, але самі розумієте, треба бабло-бабло, тому веземо соняшник сьогодні. Що в нас по цінах на соняшник? Ціна впала по безналу 24 300 дає Королівський смак. І за готівку 19 тисяч рівно. Соя в нас 17 200, якщо я не помиляюся, по безналу, і за готівку 10 тисяч. Ціна на сою взагалі це просто щось із чимось. Я не знаю. Мало того, що немає врожаю, так і така ціна. Соя, скажімо так, м'яко кажучи, поставила нас цього року на коліна. Ну, а соняшник більш-менш, бачите, є ціна достойна більш-менш. Більш-менш можна здавати по такій ціні. Але тут теж не вгадаєш, коли його правильно здавати. Прогнозують всі, що буде ціна після Нового року, але ж тут не вгадаєш його ніяк. Виходить так, що по 26 тисяч не схотіли здавати, тому здаємо по 24. Якось так. Ну, а ми зараз що, приїдемо на Королівський смак, подивимось, що там по черзі, покажемо вам, розкажемо, що в нас по аналізу, по традиції, звичайно ж, покажемо, розкажемо, що в нас покаже олійність і так далі. Тому слідкуйте, далі буде. Ну і, звичайно, таке питання по посівмату соняшника, хто що вибирає, напишіть у коментарях, що ви будете сіяти в 2025 році. Звичайно, якщо буде у нас така можливість працювати далі. Да, нестабільна ситуація, війна в країні, дуже багато таких важких питань. Але зараз не про це. Спілкуюся з підписниками, багато хто дзвонить, багато хто запитує, що краще посіяти, той чи інший гібрид від тієї чи іншої компанії. Тому що ринок зараз насичений компаніями насіннєвими, дуже багато гібридів, є, в принципі, з чого вибрати, як закордонні, так і наші європейські насіннєві компанії і наші посівмати. В принципі, за Євросем хочу сказати, чому ми будемо сіяти Євросем. До речі, будемо сіяти ми гібрид Старк від Євросема. На площу 100 гектарів ми вже закупили товар, але він ще не приїхав. Тому чекаємо, далі все покажемо, розкажемо, приїде Андрій, представник. Отже, друзі, чому ми зупинилися саме на насінні соняшника від компанії Євросем? Взяли на таку велику площу. Ну, все дуже просто. В принципі, ми в цьому році спробували. Сіяли ми Авалон класичний, Пегас, дуже достойний гібрид. І також гібрид, який називається Грут. Гібриди достойні, сподобалися, тому і цього року ми будемо сіяти також Євросем. Але знову ж таки, будемо ми сіяти ще інші гібриди від інших компаній. Для порівняння, скажімо так. Сіяли ми, як і в цьому році, Піонер. Також достойні гібриди є. І будемо сіяти Євросем. Ну, а можливо, хтось бажає із насіннєвих компаній до нас приєднатися, якісь закласти свої демоділянки, тому звертайтеся, будемо раді співпраці. В принципі, є де посіяти той чи інший гібрид для порівняння, тому ми не проти. Тому, друзі, все дуже просто. Посіяли, спробували, нам сподобалося, працюємо далі. Також за посівмат підписники запитують. Моя думка до насіння соняшника чи кукурудзи, неважливо, в сірих мішках, чи в білих, чи зелених і так далі. Нічого проти я до цього не маю, але відповідальності, як ви розумієте, за цей посівмат ніхто нести не буде. До прикладу, ви посієте, виросте там незрозуміло що, якісь такі мікрофони, а потім всі будуть розводити руками, бо крайнього вже не знайдеш. Тому це моя думка. А там, можливо, хто вже сіяв той чи інший гібрид, там копії від тієї чи іншої компанії, не будемо озвучувати це в ефірі, тому що, можливо, буде якась відповідальність, да, що ми прив'язуємо оригінальний посівмат до неоригінального. Тому пишіть, коментуйте, пишіть свою думку, обов'язково залишайте. Ну, а ми що? Працюємо з перевіреними компаніями і рухаємося до елеватора. Далі вже включимося. Ну і, до речі, друзі, сьогодні в нас не буде вишуканих страв, тому що, знову ж таки, рейс у нас не запланований, галушок сьогодні не буде, це вже другим разом, скажімо так. Ще пару рейсів зробимо, я думаю, виправимося. Ну а сьогодні, можливо, заїдемо на заправочку, на ВОК та візьмемо по хот-догу з дружиною. Тому що не планували ми сьогодні рейс.
Зранку встали, прийшов до нас наказ вести, тому виконуємо, веземо і працюємо. Далі буде. Що там?
Студія. Ой, вона щось пікає.
Піпікає?
<laughs> Щось пікає.
Що ти взяла?
Думала, вже каву машинку поламала.
Кохве, кохве.
Так диви, які стаканчики гарні, диви. Тут, напевно, Святий Миколай прям, ну, такі гарнезні, скажи.
На кохве вип'ємо трошки, да, та поїдемо далі.
Диви, чого нікого? Це ж мега. Тут має бути прям ціла кружечка.
Ну і дорога в піщаному, це просто вогонь. Да? Не трясе?
Ну, краще, ніж було.
Трохи є.
Такі горби були, що ну, прям нереально.
Трошки підгризли. Легше їхати стало. Разів 10, мабуть, да? Тож нереально. Першою і аж до самої розвилки. Так, ну що, колеги, зареєструвались. І що ви думаєте? Правильно, нема нікого. Нема ніякого дурака. Ні, точніше, одна машина спереді є, і ми за нею прилетіли. По такій ціні здавати ніхто не хоче. Тільки ми. Так що зараз їдемо на гідросенд. Зразу розтентуємося. І головне, що нас не направили на МЕЗ. МЕЗ я просто ненавиджу, це капець якийсь. Це ж така процедура, що розтентовуєшся перед вагами, потім, якщо направляють на МЕЗ, то заново затентовуєшся. Ну а потім на вагах на мезі знову ж таки розтентовуєшся. Коротше, така собі історія. Ну, тут відстань між мезом і гідросендом скільки? До кілометра десь так. Тому плюс ще переїзд. Так що якось так. Ну, будемо надіятися, що напишуть нам вивантаження на гідросенді. Тому далі буде. Що дружина скаже? Дружина в захваті на дрючку, считай, що їдеш, да? Пневмосидіння немає, ніхто не підогнав.
Ну, зате тепло і попила смачної кави.
<laughs> Ну похвали мене, хоч натопив у цьому драконі шаленому.
І так нормально.
Ну що, їдемо далі. Далі тоді включимося, що у нас вийде по факту. Тому не забувайте.
Так, друзі, друзі в кукурудзі. Вон моя цариця сидить. Щаслива, зараз будемо їхати додому. Ну, розкажемо коротенько вам по аналізу, що в нас тут. Що в нас вийшло? Як ти?
А, до речі, розкажи мені, що в нас вийшло по аналізу.
О, цікаво.
Бо мені треба подзвонити і начальству розказати, да.
Цікаво, цікаво, начальство. Так, потримай, зараз давай я розкажу.
Да. Угу.
Прочитай би. Так, друзі, що у нас? Привезли ми 16 тонн, 80 кг. В заліку у нас 13 979. Смітну нам поставили 13,7. Смітна домішка.
Угу.
Ну, таке маємо те, що маємо.
Грязновато, да.
Питали тут, як тут жарять чи не жарять на показниках. Ну, може і жарять. А що ми можемо зробити? Соняшник не віяний. Тому, якби що, вже приїхали, по факту нам сказали, отакі показники, хоч здавай, хоч не здавай. Твої проблеми, як то кажуть. Може, жарнули тут процентів на 5, не без того. Ну, але що, не віяли, тому такі показники. Так, волога у нас 5,1. Ну, зняли у нас трошки більше, ніж 2 тони. Отакі у нас результати. А, і основне, олійність у нас на секундочку 50,1.
Олія хороша. Угу.
Класна олійність. Доплата у нас 300 гривень за кожен відсоток на тоні від бази 48%. Тобто в цьому році олійність досить таки радує, я б сказав. Знову ж таки, що ми сіяли? Сіяли ми піонерівський соняшник, соняшник від компанії Євросем, Авалон. Авалон ми зразу здали.
Пегас.
Відео є на каналі, кому цікаво, там прям все з документами, точна врожайність, все по правді, без прикрас і так далі. Авалон дав у нас 2 тони на цей рік. Я думаю, непоганий показник, враховуючи ті опади, які були цього року. Ну і також, що ми сіяли? Пегас. Пегас і куди він?
Що він робить? Йо пересете, боже.
Куди він здає? Чуть не довбануло нас трохи в цей
Це жесть, блін.
впередок. Та він здаван, бачиш.
Так прям, ти бачив, яка відстань була між нами?
Так розігнався сильно. Да. Так що, друзі, Пегас ми сіяли і Грот. Воно в кучі там все перемішалося. Тому середній показник по палаті у нас отакий. Ми сіяли ще Піонер 170 і, здається, якщо не помиляюсь, 100 164.
Якось так. Якщо я не помиляюсь. Відео знову ж таки є на каналі, кому цікаво, там перейдете, подивитись. Так, що у нас? Що у нас? Ну, в принципі, все. Показники розказали. Висипав я, вивантажувався на гідросенді, слава Богу, не направило нас на мес. Але знову ж таки, ти заїжджаєш на ваги, розтентовуєшся, потім знову затентовуєшся і вже на вивантаженні на ямі знову ж таки ще раз розтентовуєшся. Ну, четвертий раз <laughs> знову ж таки затентувався. Ну, завжди тентуюся, коли додому їду. Якась така звичка, щоб все було чітко.
Чай.
Так, трошки чайку.
Ого, який в мене...
Дружина.
О, ти бачиш, який в мене манікюр? Він так блистить. Ні, в камеру <laughs> подивишся.
Да. Так що, друзі,
Заціни, це чоловіки знають, щоб, типу, жінці підняти настрій там. Ну ладно, нехай не те, що...
класний манікюр, да?
<laughs> Да, зацінити манікюр треба.
Так що, друзі, ви поняли, да? Ставте лайк за манікюр дружині. Вона таке любить. Всякі ці б'юті сфера. Так, 4 рази виходить, я тентувався, розтентувався. Поки ж знову ж таки залізеш, там мітлою позгрібаєш усе, ну, коротше, все так грязне як.
Тебе шапка вся в пилюці, ти страшно, треба витрусити.
Шапка грязна, да? Ну це той. Це дрес-код такий, ну по-другому не буває. Ну, може і буває, як на фурі там чоловік поставив машину, кузов.
Ну він, типу, і не вилазить, да? Ну, йому можна, а сенс йому?
Та ну. Ну да.
Ну, так, просто висипав.
Чистенькі, намиті, набриті, все на стілі, на розслабоні. Ну, а ми ж камазісти, що ж нас візьмеш? Поки дружина не торгує на своєму бізнесі, мало не буде, да? Так що.
Так, телефон не вичихає. Треба відповісти всім клієнтам, написати там, ну, не тільки,
Да, до речі, ну, багатенько дзвінків було замовлень, люди запитують, консультуються, що, як.
ну, більше 20 точно дзвінків. Та й замовлення ж теж.
Так. Так що ми з однієї роботи переключились на іншу роботу, приїхали в рейс, ну, зараз будемо їхати додому ще. 150 кілометрів там чоловік кому так писав, що ось ви катаєтесь на невелику відстань.
Нічого собі невелика, але ж, блін, ми їдемо, ну.
Ну, 4 години їхати, да, по такій дорозі. В принципі, бетонка без проблем, там адекватна дорога, а тут же ж цей відрізок з Кременчука на...
Але все одно в машині шумно. Ми оце сидимо в машині, навіть поговорити нормально не можемо. Ти або кричиш, бо ти нічого не чуєш.
Ні, ні.
Ну, наскільки такий шум. І просто ти поки доїхав на елеватор, ти кажеш, я що тебе побили.
Ну реально, так там.
Є таке. Є таке діло. Там ще гофра січе. Ну, треба поміняти.
Це що таке?
Та на вихлопній.
Ну, я не шарю. Ну, погано, а обігрівач Вебаста не включається, да?
Додає шуму.
Оце те, що я тебе хвалила, що тепло, тепло.
Да, бач, зурочила чи як там.
<laughs> От ти завжди також, завжди треба звернути на жінку, що жінка зглазила.
Щось не включається, десь може. Ну а хто ж? Ну а хто ж? <laughs> Так що, шановні наші підписники, отаке у нас вийшло відео. Знову ж таки, роботи зараз, ну, як? Думали, що не буде роботи, а виходить, що робота є. З'явився у нас черговий рейс, дай контент. І плюс Ліза займається продажами насіння від Євросема як такий серйозний менеджер, спеціаліст. Андрій ввів в курс справ, тому зараз, завтра точніше поїдемо, будемо приймати замовлення, розвозити насіннєвий матеріал. І потихеньку, потихеньку будемо заробляти на ману, да?
Друзі, дякуємо всім, що дивитесь канал Син Фермера. Дякуємо за ваші лайки, підписки, за ваші чудові коментарі приємні. Вітаємо усіх з наступаючими святами. Дякуємо ЗСУ за захист. Слава Україні!
Ну і далі буде.
Да?
Слава нашим героям за можливість працювати. Ну, а ми їдемо додому. Звірюга!
Що?